Я вітаю всіх дітей. Добрий ранок.
Добрий день! Доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня, Марійка. Відкладіть усі ви справи, балачки свої забави, сядьте дружно всі, будь ласка. Марійка, а що сьогодні цікавого очікується у нас на занятті?
На вулиці весна, квітень місяць, розквітають первоцвіти, дерева, абрикоси, вишні, яблуні. Сьогодні ми разом вивчимо віршик. Дивіться на екран і повторюйте за мною. Наступила вже весна, сонячна та світла. У садочку запашна яблунька розквітла. Шановні батьки, роздрукуйте шаблон для нашого заняття. Нам знадобиться гуашева фарба білого і жовтого кольорів, ватні палички. Жовтим кольором ватною паличкою ставимо крапочки біля гілочок. Це буде середина нашої квітки. Білою фарбою малюємо 5 пелюстків навколо середини. Молодці! Яка чудова весняна квітка яблуні! І на закінчення нашого заняття повторимо віршик. Наступила вже весна, сонячна та світла. У садочку запашна яблунька розквітла. Ви добре працювали, а тепер вам час відпочивати. Пока-пока! До зустрічі на іншому занятті.